Самі ставимо міни, самі вибухаємо. На фото наслідки підриву на міні пускової установки шістдесят П шість Е З Р К С триста п'ятдесят «Вітязь». Комплекс належить одному з підрозділів В Д В Р Ф. На щастя для екіпажу, ракети П У не здетонували, постраждалих немає. Сильно постраждала ходова частина. Джерело стверджує, що П У досі стоїть на тому самому місці, бояться евакуювати через велику кількість мін. С триста п'ятдесят «Вітязь» дуже рідкісний звір, прийнятий на озброєння у дві тисячі двадцятому році, обчислюється одиницями. шосте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, Луганська область. Кожен лайк мінус техніка окупантів. Авдіївка. Ворог переходить до залізничного провулку, намагається встановити контроль на сусідніх вулицях та пробити шлях до Авдіївського кар'єру. Автобаза під нашим контролем, але все частіше туди залітають міни та працює авіація. Також з півдня від нашого магазина розширюють контроль над приватним сектором. Куп'янськ. Ворог підтискає з півдня Синьківку, також мав просування з лісу на південно-східному фланзі. Перейшов у контратаку на саме село, триває бій на околицях. Східніше Орлянки ворог був дещо відкинутий. Кремінна. В напрямку Терни ворог мав просування до двохсот метрів у сусідню посадку. Наші воїни бадаються та не дають закріпитися окупантам. Бахмут. Між Хромовим та Богданівкою окупанти мають просування до двохсот метрів, інші ділянки поки без змін. Відтворення хронології боїв у районі Крохмального в певну силу обставин та недостатньої кількості інформації про характер бойових дій зробити неможливо. Але цілком реально відтворити події та вказати на традиційні помилки. Насправді район був фактично найспокійніший в смузі О Т У «Лиман», але перший тривожний дзвінок з'явився ще на початку осені. Група Р Ф зайшла в тил і проникла по суті в саме Крохмальне, розвалила СПшку з особовим складом і пішла собі назад. До речі, С П більше виглядала, наче військові тут з'явилися вчора, а не десять місяців тому. На той момент. Окопи по пояс, деревина просто лежить над бліндажем, лише демаскуючи його. Дана смуга є під відповідальністю сто третьої О Б Р Т Р О. В кінці дві тисячі двадцять третього року кацапи відтиснули наших від залізниці. Погіршилася обстановка вісімнадцятого січня, коли провалилася значна ділянка фронту. Один з батів сто третьої про це навіть і не знав, і, м'яко кажучи, був здивований, коли Р Ф почали лазити в їх тилу. Орієнтовано за цю добу було втрачено щонайменше одинадцять С П та ВОПів. Сусідні підрозділи взагалі про провал фронту дізналися вже коли побачили зміни на мапі.
Пояснювати, що відчували в Кислівці та Котлярівці, думаю, зайве. При цьому керівництво бригади намагалося максимально приховати втрати, тим паче, що багато офіційних осіб спростовувало інформацію. Противник на цьому не зупинився і орієнтовано двадцять сьомого січня поліз в чергове і цього разу на Табаївку. Врешті-решт кацапам вдалося захопити село, але через його географію та відсутність будівель як таких закріпитися йому не вдалося. Цього разу ситуація там була під пильним контролем усіх, кого можна, що не дозволило ворогу розвинути успіх на Піщане та Берестове. Ці події нагадують літній прорив противника біля Новоєгорівки та Надії, оскільки висновки на рівні оперативно-тактичного управління військ не були зроблені, то відбувся повтор у Табаївці та Крохмальному. В ЗМІ з'явилася інформація про відсторонення комбрига сто третьої О Б Р Т Р О. Подальша його доля невідома, як і немає ніяких офіційних новин з приводу цього. Про плани ворога на ділянці було відомо завчасно. Велика подяка безпосередньо бійцям сто третьої бригади та іншим підрозділам Сил оборони, які доклали великих зусиль, щоб зупинити натиск ворога і продовжують його стримувати. З подібного мають робитися висновки і більше не повинно повторюватись. Відповідальні за провали і втрати мають нести відповідальність, а не по класиці бути призначені на якісь посади значно вище. Дії однієї людини не повинні бути вищими за життя бійців, які є найціннішим, що у нас є. Роботине, південний фланг. Наші козаки просунули окупантів. Дрони влучно залітали у нори. Зараз триває бойова робота, ситуація динамічно складна. Донецькі десантники з вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади за допомогою скидів з дронів знищили чимало ворожої техніки на Білогорівському напрямку. чотири Б М П два, три Б М П один і танк Т сімдесят два.
Розвиток армії – це не заміна керівних посад при кожній невдачі, це інвестиції в неї розуму та фінансів, які зараз витрачаються на віли, квартири, маєтки, круті тачки, дороги, стадіони, музеї, бібліотеки і всіляку дроч. Дрони, реби, техніка, самоосвіта військовослужбовців і раніше мали неабиякий вплив на покращення боєздатності війська. Весь фронт тримається завдяки ідейним та небайдужим людям, які або на фронті, або єбашать для нього. Сильного противника можна перемогти тільки розумом та оперативним прийняттям рішень на місцях. В тилу чи на фронті не має значення, це має бути всюди. Звісно, якщо хочемо зберегти хоча б те, що залишилося. Паперові зміни – це добре і гучно, але хочеться побачити тихі зміни, які дійсно вплинуть на обороноздатність країни. Живем бачим, поживем побачим. Перевершив усі очікування. Український льотчик-провинищувач еф шістнадцять, льотчик повітряних сил зе ес у з позивним «Фантом», один із пілотів, які проходять навчання на еф шістнадцять у США та Є С, каже, що спочатку були деякі труднощі, оскільки еф шістнадцять – сучасний літак, який не зрівняється з радянськими зразками, наявними на озброєнні України. Наші пілоти вражені, цей літак просто перевершив усі очікування. Навіть з тим обсягом інформації, який ми отримали, ми бачимо, що цей літак допоможе збільшити можливості нашої авіації, зазначив Фантом.
Підготовка зараз проходить за планом, повною мірою, як і планувалося. Навчаються не тільки пілоти, а ви знаєте, що навчається і наземний персонал, наші механіки, які будуть обслуговувати ті літаки, наші підрозділи забезпечення, які будуть забезпечувати виконання завдань, вони так само готуються. По термінам, як і було сплановано, десь приблизно шість місяців підготовка одного пілота або однієї групи, яка заходить. Але є нюанси, і вони не пов'язані здебільшого з нашим персоналом, це пов'язано з адміністративною роботою наших партнерів, тобто є бюрократія своя, і вона вимагає час, тому це і вплинуло на, на, на час підготовки. Але, як і скажу, як і казав вже раніше, воно йде за, за планом.
З якими викликами стикаються українські пілоти, які навчаються на еф шістнадцять, і які у них враження від цих літаків?
Щодо вражень, то, звісно, наші пілоти дуже вражені. Цей літак, ну, просто перевершив їх очікування.
Вони, я скажу, що за, навіть з тим об'ємом інформації, який вони зараз отримали за цей час, який навчаються, вони вже бачать великі перспективи і великий заділ, який цей літак допоможе нашим повітряним силам все-таки збільшити спроможність нашої авіації, бойової авіації. От, і ви можете уявити, що цей, є, є інформація, яку вони ще не вивчили, ще їм не дали, на що ще цей літак може бути спроможний. Звісно, щодо викликів, то для наших хлопців це новий літак, і було е, трошки складно на початку, тому що це літак нової генерації, це більш диджиталізований літак, у нього багато систем і програм, які треба під час польоту до польоту вводити, і ми з таким не сталкувались. У нас трошки підготовка йде по-іншому, і наш літак, він набагато простіший, ніж еф шістнадцять.
Чи відрізняється стиль навчання або методика, за якою навчаються українські пілоти у Сполучених Штатах та у Європі?
Я би сказав, що програма не відрізняється, тому що партнери обсудили саму програму підготовки, тобто вона узгоджена. Ви знаєте, що всі країни, які входять і є членом, членами НАТО, вони мають якісь стандарти. Тому і стандарти підготовки на літаках, якби воно не було чи в США, чи в Данії, чи в Греції, чи в Турції, вона однакова. Тому програма підготовки однакова, але сам підхід може відрізнятися. Дещо
А які враження в інструкторів західних, американських від українських пілотів? Як вони оцінюють їхню підготовку, швидкість, з якою вони вчаться?
перше враження від наших хлопців у інструкторів було те, що вони вмотивовані, у них горять очі. Навіть один інструктор сказав, що у них горять очі, ми бачимо, як вони хочуть швидше-швидше приступити до перенавчання. І та, той фідбек, який ми отримуємо від цих інструкторів, він дуже позитивний. Маючи цей досвід підготовки пілотів інших країн, вони вже мають якусь оцінку, як порівняти. Тому, да, вони кажуть, що українські пілоти дуже сильні, і вони бачать той досвід, який вже вони набули під час ведення повітряних боїв в Україні після початку повномасштабного вторгнення. От, і саме ці навики вони спробують покращити на літаках еф шістнадцять, і вони допоможуть нашим пілотам в цьому.
А скажіть, будь ласка, чи інфраструктура в Україні готова приймати еф шістнадцять?
Так, інфраструктура, як і е, решта нашого персоналу, яка зараз готується до прийняття літаків еф шістнадцять, е, вона йде за планом. Е, є нюанси, е, є складнощі, але е, з цими складнощами нам допомагають е, наші партнери. Е, але я можу вас запевнити, е, якраз до того часу, коли будуть літаки еф шістнадцять готові для передачі в Україну, е, інфраструктура буде готова, так само, як і наші люди.
А скільки українських пілотів зараз навчаються на еф шістнадцять, або скільки повітряні сили зе ес у планують перевести пілотів українських на саме ці літаки?
Так, звісно, <laughs> цифру я вам назвати не можу, але хочу сказати, що кількість достатня для виконання завдань на тих кількостях літаків, які будуть нам передані на час, коли вони вже підготуються. І далі це як система, яка вже збудована, система підготовки, вона буде надалі давати нам готові кадри з тими літаками, які будуть передаватися. Звісно, нам хотілося б мати більше, але опять повертаємось, знову повертаємось до проблем, які є не тільки у нас, з підготовкою і з кількостями місць для навчання, які є у партнерів.
Якщо говорити про обслуговування літака еф шістнадцять, адже кожний бойовий виліт – це певна сума грошей, то яким чином, з якого бюджету фінансуватиметься саме це, саме ці витрати? Чи, наприклад, може, в порівнянні із вартістю літака та вартістю навчання пілота це не такі великі суми?
Ну, щодо е, вартості е, утримання е, літака і е, ведення бойових дій на цих літаках, можу сказати одне: е, авіація – це річ не дешева. Е, всі країни це розуміють, а всі країни підтримують авіацію. Банально через те, що ефект, який авіація е, дає на полі бою, він, він е, значно переважає ті затрати, які е, на них витрачають. Ще можу додати, що виконання завдань, які ми виконуємо на літаках нашого існуючого парку, це так само це не безкоштовно і на це витрачаються кошти. Звісно, в порівнянні з сумами, які ми витрачаємо на радянські літаки, воно трошки більше, але воно того варте.